Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву Rockstor NAS, як встановити операційну систему Rockstor NAS, створити RAID та налаштувати сховище. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Rockstor NAS – це операційна система для мережевого сховища даних, яка надає користувачеві простий та зручний інтерфейс для зберігання, управління та обміну даними у мережі. Rockstor розроблений на базі Linux та призначений для встановлення на обладнання для зберігання даних, такі як сервіси з жорсткими дисками або мережеві сховища. Основні характеристики Rockstor NAS включають підтримка різних рівнів RAID для забезпечення безпеки та відмовостійкості даних, можливість створення мережевих файлових систем, таких як NTFS та SMB, CIFS для спільного доступу до даних у мережі, простий та інтуїтивно зрозумілий веб-інтерфейс для керування та налаштування системи, гнучкі можливості масштабування системи з додаванням нових дисків та розширенням сховища даних, набір функцій BTRFS. Rockstor надає безліч функціональних можливостей для зберігання даних та забезпечення їх безпеки, що робить його чудовим вибором для домашнього використання або для малих та середніх підприємств. Він надає простий та зручний спосіб управління даними, роблячи процес зберігання та обміну інформацією зручнішим та ефективнішим. RAID-масиви – це ефективний спосіб забезпечення безпеки та надійності зберігання даних на мережевих сховищах, таких як Rockstor NAS. Однак іноді виникають ситуації, коли дані стають недоступними через збій RAID масиву або поломки сховища мережі. У цьому відео ми розповімо вам про те, як упоратися з такою проблемою та повернути доступ до ваших даних. Для ознайомлення з операційною системою Rockstor розглянемо її встановлення. Установка Rockstor – це простий процес. Перед інсталяцією переконайтеся, що ваш сервер відповідає системним вимогам. Завантажте останню версію Rockstor з офіційного сайту. Вам потрібно завантажити образ ISO для запису на USB-накопичувач.
Створіть флешку для завантаження за допомогою програми Rufus або Etcher. Далі підключіть USB-флешку до комп'ютера, на який ви хочете встановити Rockstor, і завантажте його. Для запуску з флешки потрібно налаштувати пріоритет завантаження BIOS або натиснути кнопку для вибору пристроїв завантаження. В результаті ви побачите вікно Group. Тут виберіть Rockstor NAS, далі з'явиться екран установки з попередженням про те, що дані на диску будуть видалені. Для продовження натисніть Yes. У вікні привітання натисніть Start, вкажіть регіон, виберіть розкладку клавіатури, прийміть ліцензійну угоду, далі виберіть тимчасову зону і введіть пароль root користувача, введіть ще раз для підтвердження ОК. Після встановлення Rockstor буде готовим до використання. Для отримання доступу до веб-інтерфейсу потрібно визначити IP-адресу NAS. Введіть логін та пароль root та виконайте команду map. Далі відкрийте браузер на одному з ПК, підключених до спільної мережі, та введіть IP-адресу NAS пристрою. При першому завантаженні потрібно вказати доменне ім'я, логін, пароль нового користувача. Тепер вам доступні всі його налаштування. Далі можна створити сховище, додати спільну папку та налаштувати мережевий доступ. Отже, для початку давайте розберемо, як створити RAID на даному пристрої і додати папку мережі. Наприклад, я покажу, як зібрати три диски в один масив RAID 5. Відкрийте розділ Storage, Pools. Тут клацніть по кнопці Create Pool. У вікні налаштувань задайте ім'я та виберіть рівень RAID. Далі, якщо потрібно, виберіть рівень стиснення та точку монтування. Я залишу їх без змін. Позначте диски, з яких буде побудовано масив, і натисніть нижче «Підтвердити». В результаті у вас з'явиться новий пул. Тепер можна додати папку мережі. У розділі Shares клацніть по кнопці Create Share, введіть ім'я та інші параметри.
Якщо у вас не завантажується операційна система Rockstor NAS, її можна перевстановити, а потім підвантажити колишню конфігурацію. За допомогою цього способу вдасться відновити конфігурацію, якщо система була встановлена на окремий накопичувач, який не брав участі у створенні RAID масиву. Для відновлення вам знадобиться та сама завантажувальна флешка. Під час завантаження виберіть останній пункт Fail-Safe Install Rockstor. Ця установка нічим не відрізняється від попередньої, головне не переплутати диск, на якому було встановлено колишній ОС, інакше ви можете затерти RAID конфігурацію. Далі, після встановлення та завантаження системи у вікні веб-інтерфейсу відкрийте розділ Storage Disk. Це тут біля дисків, з яких було побудовано RAID, натисніть кнопку імпорту Click to Import Data. Таким чином система автоматично імпортує стару конфігурацію, яка залишилася на дисках, включаючи пули та снапшоти. Після імпорту папки з файлами не було. Швидше за все, в такий спосіб повернути її не вийде. Якщо у вас залишився актуальний снапшот, можна спробувати відновити дані з нього. Якщо ви випадково видалили файли або пристрій з Rockstor NAS вийшов з ладу і попередній спосіб не допоміг відновити загублені файли, вам допоможе спеціалізована програма для відновлення даних з RAID Hetman RAID Recovery. Програма дозволяє відновити видалені або пошкоджені дані, а також відновити доступ до даних зі зруйнованих масивів RAID, підтримує більшість файлових систем та типів RAID, допоможе відновити дані у разі поломки після випадкового видалення, форматування, невдалої настройки або прошивки NAS. При втраті доступу до даних, що зберігаються на мережевому сховищі внаслідок апаратного збою обладнання, поломки контролера або іншої апаратної частини пристрою, дані на дисках у такому випадку залишаються недоторканими і можуть бути оброблені за допомогою програмного забезпечення для відновлення даних. Щоб відновити дані, вийміть диски з мережевого сховища та підключіть його безпосередньо до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. У Rockstor NAS RAID зібраний на файловій системі BTRFS. Програма бачить їх як окремі диски, проаналізувавши один із накопичувачів, ви зможете побачити свої файли. Справа в тому, що при створенні RAID 5 на файловій системі BTRFS в Rockstor NAS система використовує технологію змішаного RAID, яка дозволяє комбінувати різні рівні RAID для забезпечення максимальної ефективності та гнучкості.
Тому програма не спроможна визначити конкретний рівень масиву. Для пошуку файлів клацніть по будь-якому з накопичувачів правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Потім слід вказати тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. Для початку рекомендується виконати швидке сканування, це займе менше часу. Якщо програмі не вдалося знайти файли з допомогою швидкого сканування, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему. Далі. Витріть папку, де лежали файли, які потрібно повернути, виділіть їх і натисніть кнопку «Відновити». Далі вкажіть, куди зберегти дані, диск, папку і натисніть знову «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаному каталозі. Важливо розуміти, що відновлення даних із RAID масиву Rockstor NAS може зайняти досить тривалий час, а також багато зусиль. Будьте готові до того, що відновлення може бути складним і тривалим. У деяких випадках при серйозних пошкодженнях масиву відновлення даних може бути неможливим. І все ж таки з правильними інструментами і терпінням ви можете успішно відновити загублені файли. Починаючи відновлення даних, пам'ятайте про важливість збереження оригінальних дисків, щоб мінімалізувати ризики додаткового пошкодження даних. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисне для вас і допомогло відновити загублені файли. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Всім дякую за перегляд!